Повідомлення «Ваша картка заблокована», дзвінок з невідомого номеру та посилання на фейкові сторінки. Саме так починається більшість атак шахраїв в мережі інтернет.
На даний час в Україні найбільш поширеними видами шахрайства це є фішинг. Тобто людині може прийти фішингове посилання, так само як в соцмережах. Наприклад, проголосуй за мого родича або близького знайомого. Людина переходить за цим посиланням і тим самим, наприклад, може ввести дані своєї картки, якщо там буде потребувати, або пере-, просто перейшовши за посиланням, людина може втратити доступ до свого месенджера. З початком повномасштабного вторгнення в нашому регіоні зросла кількість шахрайств, зокрема з потреби надання допомоги для військових бригад, але це, як являється, і фейкові збори.
Жертвами шахрайств стають не лише літні люди, а й молодь. Часто люди самі передають коди, паролі чи навіть фото паспорта.
На даний час виокремити одну категорію осіб неможливо, адже страждає від шахрайства майже все населення України. Ну, можна тільки виокремити, що літні люди від необізнаності від користування мережею інтернет і мобільними телефонами, та підлітки, які не обізнані ще в сфері і бажають легкого заробітку.
У кіберполіції радять, якщо вас намагаються ошукати, зберігайте спокій та негайно завершуйте розмову з підозрілими співрозмовниками. А якщо ви стали жертвою, зафіксуйте всі деталі та зверніться до кіберполіції.
Отримувати інформацію лише з пер-, з перших і, ймовірно, офіційних джерел, також нікому не повідомляти свої банківські реквізити, перераховувати кошти лише через, на офіційні збори, так само чер-, перераховувати кошти на офіційні фонди та бажано перевіряти достовірність сайту, якщо вам надсилають посилання, на яке потрібно перейти.
Пам'ятайте, щоб не стати жертвою кіберзлочинців, варто зберігати пильність і діяти лише через офіційні та перевірені джерела. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.